Другий день нашого походу почався зі швидкого сніданку з пакету. Часу у нас було обмаль, бо на нас уже сунули дощові хмари. Ми швидко зібрали намет і рушили далі нашим маршрутом. Кілька хвилин ходу, і ми вже на вершині гори Мала Гимба. Здійнявся шалений вітер і почав накрапати дощик, але ми рухались далі. Дуже вже хотілося відсвяткувати нашу річницю в ресторані, а не під зливою. Піднімаючись на гору Гимба, ми були злющі і розчаровані, бо замість стежки тут мінімум 3 колії роз'їжджені джипами. А на самій вершині плацдарм виглядає дуже сумно. На маршруті нас чекала ще одна вершина, Магура Жида її назва. І щоб ви розуміли, наскільки тут сильні вітри, то ось вказівник, він лежить вирваний просто на землі. Юра поставив цей вказівник на місце, і ми вирушили далі. Звісно, він довго не простоїть, але все ж. Нарешті почався спуск, і ми вже побачили здалеку наш глемпінг, куди ми маємо спуститися буквально за декілька годин. Черговий вказівник показав, що до села Річка лишилося 6,5 кілометрів. І ми вже уявляли, як обідаємо дерунами. Але як тільки ми зайшли у ліс, щось пішло не так.